Вітаю, друзі! Слава Україні! Запрошую вас вже до двісті вісімдесят четвертого випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Відразу ж нагадую, що тут у нас ідуть не гостро актуальні події. Тут можуть бути і дуже давні запитання, і зовсім свіжі. Насправді, актуальні ми розглядаємо в вечірніх тематичних випусках, а тут, тут те, що турбує вас поза часом. Ну і нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. І неймовірно буду вам вдячний, якщо ви станете постійними глядачами каналу. А для цього, крім всього іншого, підпишіться на мій канал в YouTube, можна і в Telegram. Ну і дякуватиму за ваші поширення, рекомендації, коментарі та вподобайки. Це дійсно дуже сильно допомагає. А тепер від... переходимо до відповіді на питання. Вітаю вас, пане Тарасе. Цікавить таке щодо мобілізації. З опитувань і повідомлень в соцмережах бачу, що народ хоче продовження війни, щоб визволити окуповані міста. Але в армію йти не хочуть, чекають, щоб інші йшли. Але ж якщо не буде поповнення в армії на місця загиблих і поранених, то московити полізуть далі. Вони ж бо воюють м'ясом. А в нас нема достатньо людей навіть, щоби стріляти здалеку, не кажучи про піхоту. Виходить дисонанс. З одного боку хочуть продовження війни, а з другого ніхто вже так не рветься йти воювати, як перший рік війни дві тисячі двадцять другого року. Як це можна зрозуміти? Знаєте, зрозуміти це, мабуть, не важко. Знайти вихід з цього, зрозуміти, що робити далі, набагато важче. Тому що певне розуміння своє є у нашої влади, яка вирішила зробити тут дещо, ну, в той спосіб, який, ну, точно не переплітається, не пов'язується з бажанням більшості українців. Отже, насправді, що було в нас в двадцять другому році, всі ми пригадуємо, масово чоловіки поверталися з Європи, з хороших місць праці, де вони могли добре заробляти, поверталися в Україну захистити свою державу. У нас було дуже серйозне піднесення. Я ж пам'ятаю ту весну двадцять другого року, коли я там пару разів пробував пробитися до воєнкомату, як мене звідти посилали. Ти зі своїм віком і своїми болячками, кому ти тут потрібний? Отут нас люди з бойовим досвідом чекають, чергу записуються. Це все було? Було. Що було далі? Знаєте, попри всі проблеми, проти розуміння, що не буде коротка війна вже до осені, коли війна відбулася в двадцять другому році, попри розуміння, що на Росії почали мобілізацію і буде все набагато складніше, у нас не була погана ситуація. Люди все одно йшли воювати. Так, менше вже було добровольців, всі фактично вже схлинули в перший час. Але мобілізаційна система працювала. Виникало єдине, що проблеми через те, що там була корупція, там були досить часто абсолютно неприйнятні речі з тим, що одним видавали білі білети, інших десь там, особливо по селах, це було особливо помітно, це сепарація в Одеській області, але не тільки там, масово загрібали. Я все про це писав, про ті проблеми ще в травні, червні місяці двадцять другого року. Але Це давало можливість, оте саме про що ви пишете, заміна і загиблих, і поранених, повноцінна заміна і певне нарощування Збройних сил давало можливість виконати в повному обсязі. <clears throat> Це, цього було, мабуть, не зовсім достатньо, того потоку, який був, для того, щоб провести потужну, серйозну неротацію, а саме тих, хто вже там певний довший період відбув на фронті, їхнє звільнення в запас, для того, щоб вони могли повноцінно відновитися, влаштуватися на працю тощо, навіть якщо війна буде довготривалою ще. На це, напевне, бракувало. Чи треба було цим зайнятися, поборовши там корупцію в Т Ц К і інші речі? Звичайно, що треба було. Що зробили? Володимир Зеленський влітку минулого року знищив, знищив, саме на собі знищив, наголошую, систему мобілізації в Україні. Саме так це відбулося. Це було перше. Друге, давайте згадаємо, з літа саме всі офіційні канали, провладні блогери стали розганяти масово цю ідею, що воювати будуть всі. Війна буде дуже довга, нікого не вмине. Ніколи не буває так, що воюють всі. Особливо тоді, коли ті, хто кричать, що воювати будуть всі, точно не підуть воювати. І пропагандисти владні, і їхні підчиновнички, і все інше, їхні журналісти провладні саме. Але цим почали нагнітати паніку. Було зроблено спеціальні заходи для того, щоб у людей зруйнувати бажання захищати Україну. Для чого? Тому що влада владі зрадники, я цього не відкидаю, але хай це колись прокурори встановлюють, хай майбутнє Ес Бе У цим займається. А може в тому річ, що дехто в червні, коли відбувся Пригожинський, пригадуєте, путч той смішний, комічний, і там не склалося щось дещо в Путіна тоді зі здоров'ям, його тижнів півтора-два фактично не було, була прострація, якийсь дуже поганий стан. То дехто інший, Патрушев, декому в нас пообіцяв, що зараз почнеться перемир'я. Ви пригадуєте Копенгагенську змову? А ви пригадуєте ті витоки, які західні журналісти спіймали, що в липні почнуться прямі переговори України і Росії про перемир'я? Ви ж це пам'ятаєте? Ніхто ж не забув, наша ж пам'ять хороша. А ви пам'ятаєте, що Зеленський фактично з березня місяця, коли Байден йому говорив, починайте вже наступальні операції, ви маєте чим і маєте де і як. Не треба ж було танків на першому етапі. Та й взагалі, як ми побачили, танки це не були основою цих бойових дій двадцять третього року. Наступайте, Зеленський до липня не допускав, блокував наступальну операцію. І в мене є враження, що він мав тоді певні гарантії, що на осінь він матиме вже мир, що він вже буде вибори проводити, все інше. І йому треба було максимально вбити в людях мотивацію захищати Україну. І він це зробив. Йому це дуже добре вдалося. А восени, а восени почався взагалі хаос. Путін явно десь відходить. Я думаю, що він живий, але він не в тому стані, щоб керувати. Він же й давніше керував не сам Путін, керував оте путінське політбюро разом з ним. А зараз таке більше патрушевське політбюро керує. І в Патрушева, коли він відчув повноцінні впливи в країні, В нього появилися більші апетити. І він від Зеленського витискає більше і більше. Тому Зеленського все не виходить з тим кінцевим миром. І на ті умови, які зараз вже будуть поставлені Україні, в червні, наскільки я знаю, Росія готова була відходити з частини окупованих територій. А зараз вони навпаки, вони хочуть ще додати, всю територію Донецької і Луганської областей отримати. І от зараз вони дотискають і не дають того перемир'я бажаного Зеленському. Але процес дискредитації захисту України був запущений максимально. І тому Зеленський не міняє зараз парадигми. Зараз іде постійно оцей нюанс. Не потрібно. Спочатку розганяється, служити будуть всі, обов'язково, ми всіх вирахуємо, ні один не заховається, і жінки будуть служити. Ви це пригадуєте? І тих особливо, хто не особливо хоче служити. А ще після авантюр, які навколо Залужного ще тоді крутилися, а зараз вже взагалі, ну, бажаючих воювати стає все менше і менше. І це наслідок, в першу чергу, пропаганди і таких дій. Але дальше, а дальше раптом людям як протиставлення. Але, але ми можемо зробити так, що мобілізації не буде, а ми там когось перекинемо звідкись. А можливо, а як ви ставитеся до того, щоб перемир'я було? А може так. І от зараз кожну соціологію закриту пропрацьовують на тему, скільки українців за те, щоби піти на мир будь-якою ціною. І тут цікава штука. З в нас упродовж довгого тривалого часу, рік понад рік, трималася позначка порядка до десяти відсотків готових на мир фактично будь-якою ціною. Ну, взагалі на мир. А за півроку зросла вдвічі, ну там до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти, а потім стало ще й двадцять відсотків, це восени, до початку всіх цих акцій, залякування людей, відторгнення, створення оцього протиставлення військових і цивільних, яке дуже сильно відбувалося. От різке зростання в два рази. Я думаю, що зараз ще в два рази. Вони наближають до п'ятдесяти в цьому плані. Але я дивлюся, деякі провладні видання вже пишуть, а колись у нас, виявляється, за дипломатичний шлях розв'язання війни було п'ятдесят три відсотки, а зараз сімдесят три відсотки. Стоп, я питаюся, а де це? Я не бачив ніколи п'ятдесят три. Я зараз не бачив соціології про сімдесят три, а вони вже про них заговорили. Тобто, насправді, мені здається, що вони готуються до поразки, офіційного визнання поразки і мирного договору на російських умовах. От десь так воно це все виглядає. І тому вони не думають про мобілізацію. Тому вони зараз починають шукати навіть майбутніх своїх виборців на тому, щоби поразку і зраду обернути собі в позитив. Ви всі не хотіли йти воювати. От ті люди, про яких ви пишете, що вони би і не проти звернути всю територію, але воювати не хочуть. Вернути всю територію не вдасться, а вам воювати доведеться всім. Не хочете? Ну тоді давайте підтримайте нашого Зе. Він прийшов вам подарувати мир. І скасування мобілізації, і масову демобілізацію, і відкриття кордонів, і все інше. Оте, що в нас вкрали, перетворивши країну на концтабір, Путін з Зеленським разом, оте зараз ніби вернуть і ще й будуть думати, надіятися, що українці за це, за них, ні, ну не за них, за одного з них дуже активно проголосують. От десь так відбувається ця гра. Це дуже брудно, це дуже негарна гра. Але саме так її роблять.
Наступне, трошки довше питання. Воно теж на подібну тему. Давайте так, це трошки застаріле питання, але я його обов'язково хочу поставити, тому що насправді тут цікавий нюанс, як відбувається трансформація. І це відповідь я вже скажу. Вітаю, пане Тарасе. Останніми днями в провладних каналах з'явилася нова методичка. Це не зараз останніми днями, це трошки більше тижня тому, можливо, навіть два тижні тому. Всі як під копірку почали розповідати, що ось якщо всі чоловіки не підуть на фронт, то в нас повториться історія сторічної давнини, коли селяни не підтримали У Ен Ер, і як наслідок Україна зазнала окупацію більшовиками та голодомору. І до цієї історії Юрчишин, ой, не один раз згадується, знаєте, приклад такої політичної проституції найвищої рівня і найогиднішої форми. Значить, і до цієї історії Юрчишин говорить в контексті мобілізаційного законопроекта, що краще не зважати на антиконституційні норми законопроекта, інакше наводить аналогію будь-яке сторі, е, про те, як, що буде як сто років тому в Холодноярівській республіці, коли селяни не підтримали боротьбу з більшовиками і після ліквідації республіки довелося їсти своїх дітей. Навіщо зараз проводять такі паралелі? Хочуть мотивувати більше людей, протягти копію руського законопроекту, в якому більше всього будуть більш всього будуть залишені всі суперечливі норми, скорше всього будуть залишені суперечливі норми, чи просто залякують суспільство? Дякую за відповідь. Залякують суспільство, ну і дають можливість тим, хто проголосував за ті норми, за які не можна голосувати. Слухайте, мобілізаційний закон треба голосувати, а його треба адекватно виписати, його треба адекватно подати. Він має готуватися ер ен бе о і вноситися президентом країни. Все, крапка. Це є абсолютні, однозначні повноваження президента, форма і обсяги мобілізації, її особливості визначаються виключно президентом, написано в Конституції і в самому законі про мобілізацію. І тому ці норми, які міняють систему мобілізації, має вносити президент. Але він не хоче брати на себе ті речі, які не сподобаються суспільству. Він віддає їх уряду, Верховній Раді. І от в Верховній Раді ті, кому наказали голосувати, і гроші дали. І вони розуміють, що цей закон в тій формі, якій він поданий, голосувати не можна. Тим більше з них роблять дурників, щоб вони були цапами-відбувайлами, щоб їх ненавиділи люди, а потім, а потім вийде весь білий пухнастий, вже не в хакі, не військовому тому е, тренувальному костюмі, а вийде з костюмчику гарному, Володимир Зеленський скаже: я врятував вас від мобілізації. Це погана Верховна Рада, це мерзенний уряд. От ми зараз цей уряд Шмигаля приберемо, ми вам тут зараз поставимо, можливо, там Єрмака, у вас все буде прекрасно, у вас життя почнеться наново, все інше, а ви, оті депутати погані, які проголосували. І от для того, щоб себе виправдати, вигадують таку ахінею. Насправді, це одна частина. Друга, іде певний момент хитання суспільства.
Ви бачили, як Залужним притискали, відпускали, натиснули, відпустили. Потім, я думаю, хтось з Москви дуже сильно попросив, не виждали, мали до березня ще хитати суспільство, звільнили вже, дістали відразу рикошет, поразка в Авдіївці. Московити не стали чекати місяць. Вони відразу ж скористалися цим, і ми побачили результати звільнення Залужного. От хитали Залужним, питання це, мобілізацію хитають ще сильніше, притискають, відпускають. Тому що оце я описав цей, а я відразу кажу, коли була оця хвиля, відразу їй на перебиття, коли суспільство почало дуже сильно нервуватися, появилася друга хвиля. Відразу випустили купу владних представників, в тому числі і блогерів владних, он, Снігирьова випускали, випускали інших, здається, Портнікова щось таке було. Далі кількох депутатів сух випустили, які почали відразу розказувати, нічого подібного не треба. Нам не потрібна додаткова мобілізація. У нас якихось сімсот тисяч солдатів, виявляється, призвані, мобілізовані, і від фронту ховається не сімсот тисяч потенційних мобілізованих, які мають бути, цивільних, а вже солдатів у формі, десь служать і десь ховаються. Слухайте, ви розумієте, яка вся ця ахінея? Але це все оте хитання йде. Трошечки полякати, потім трошки дати назад і сказати, ні, ні, все в порядку. Потім знову, кожен, хто не йде воювати, той зрадник, той російський агент, ми вас всіх вирахуємо, ні одному у вас життя не буде. Он випускають окремих військових, саме тих, яких не можна випускати до преси. От неадекватного тероборонівця комбата, якого син, до речі, відмазується від армії, а він розказує, що тим, хто не піде служити, чи будуть десь там втікати від ТЕРО, від Т Ц К, розстріляти в колінні чашечки, розстрілювати. Тобто людей на все життя робити каліками. Знаєте, хто це робить? Лукашенківське К Г Б цим займається. Нам нав'язують цю парадигму для того, щоб викликати і страх, і ненависть до військових, а потім назад знову служити нікому не доведеться. Отаким чином хитають і нарощують кількість тих, які кажуть, та господи, хай вони вже домовляються, хай же ми втратимо те Запоріжжя, хай ми втратимо той Херсон, хай ми втратимо Донбас, а ми, кажуть, що Харків заходить, ну хай вони й Харків заберуть, щоб більша половина населення почала говорити приблизно такими словами. От що ви собі уявили, яке відбувається зараз, це спеціальне, абсолютно цілеспрямоване оскотинювання. От тому і таким чином хитають. В чому і суть цих подій, про які ви питаєтеся? Наступне. Ну, наступне це просто про певні тенденції інформаційні, які зараз пускаються, але я про їх зачитаю, тому що ці речі йдуть по Залужному постійно. Бажаю міцного здоров'я, пане Тарасе, вдячний за ваш труд і незмінну позицію. Натрапив я на черговий інформаційний вкид стосовно звільнення Залужного. Довго вагався, чи варто це питання писати, але все ж вирішив написати. За чутками, ще раз кажу, це є, переказує людина чутки, яким вона сама не довіряє, не кидайтеся на глядача, але які реально запускаються в суспільство.
І він просить про них, на них відреагувати. Значить, за чутками, Єрмак взяв під крило Залужного і зараз звільнив його на півроку, щоби здати території ворогу, підставити таким чином Сирського на негатив від мудрого наряду. А коли події втихнуть, Єрмак знову поставить Залужного на посаду головнокомандувача. Можливо, Єрмак буде висувати, висувати Залужного і в президенти. Як ви вважаєте, наскільки це може бути правдою? Дякую. Це абсолютно не може бути правдою. До Залужного там є ненависть, відверта ненависть в ОПі, і тільки Захід стримував ще від весни двадцять другого року, коли Залужний не дав їм здати Україну, стримував їх від подібних дій проти нього. Ще тоді хотіли позбутися, стримували, тиснули, лякали. Ще тоді Зеленський боявся, зараз вже перестав. Видно, те, що Вова Путін трошечки посунувся, а з Колею Патрушевим якось спільну мову знаходять, то, мабуть, тому він так посміливішав, що він же не дуже боїться, коли його Заходу тиснуть. І Єрмак в цьому грав ключову роль тиску цього. Тому, насправді, коли появляються такі чутки, шукайте в них оту так звану е, другу лінію е, пропаганди. Перша лінія, вона тупа, прямо в лоб. Все плохое в мире от Порошенка, все хорошее в мире от Зеленского. Все, це тупі. Це найтупіше, це в стилу всяких там Гладких, таким чином, Лещенко, там тупо. А друга лінія, вона вже підліша. Подоляк колись працював з другою лінією теж, він знає цю технологію, він її не дуже вміє робити, але знає. От вони зараз її запускають через певні, навіть не через ботів, на ботах це не спрацює, через тролів. Тролі – це живі люди, але продажні. Тупо продажні. От серед них запускають тезу про те, що Залужний – це є людина Банкової. От цей варіант запустили. Насправді, роль її дискредитувати Залужного, оскільки бояться на Банковій, що він піде в політику. Я, чесно кажучи, відразу скажу, я не вважаю Залужного гарантовано хорошим політиком. На мій погляд, він, він просто Богом нам даний воєначальник і головнокомандувач, захисник. Чи може він бути там президентом, чи головою уряду, я не впевнений, я дуже в цьому сумніваюся. Тим більше ми маємо настільки вже готову людину, як той же самий Порошенко. І тому я тут теж не це не так не думаю, але на Банковій дуже його бояться. І тому <clears throat> дія <clears throat> достатньо чітка. Дискредитувати, облити брудом, а середовище Залужного, воно ж все-таки його підтримки, ота осердя його підтримки, тому що інших вони все одно відвернуть від Залужного. Просто забуття. Півроку роблять інформаційний вакуум навколо Залужного, і всі його досягнення припишуть Сирському, і певна частина населення, от і Зеленського колишні виборці, про це забудуть. А от патріотичних протиставити йому таким способом. Таким способом фактично підтягують Сирського. О, Єрмак ненавидить Сирського і хоче його підставити. Може, може Сирський не такий поганий?
Може, ми даремно про нього так погано думаємо? Ні, ми не даремно про нього так погано думаємо. Він не мав погодитися на цю посаду. А, значить, значить, Залужний такий поганий? Ой, давайте ми тоді не будемо ліпше на Залужного орієнтуватися. Оце є завдання саме такої інформаційної атаки. Це, ще раз кажу, це трошки вища друга лінія пропаганди. Є ще складніше, є третя лінія, яка передбачає взагалі, коли можна критикувати, правда, з дуже чіткими формами критикувати владу, навіть дуже жорстко критикувати. І я знаю людей, які від влади дістають гроші за те, що вони її критикують, але з дуже точечними ударами. По тих, кому треба, і завжди потім це обертають, що так, але ж у нас виходу не було, у нас же ж інакше був би Порошенко, це ще гірше. Оце теж, це вже третя лінія пропаганди. Вона ще дошкульніша і вона ще підліша. От зараз ми маємо це, що ви навели, це класична друга лінія пропаганди. Вона спрямована напряму проти Залужного. Це є брехня. Чи Залужного десь дотиснуть, що він, скажімо, зіграє якусь роль, яку хоче Зеленський? Я надіюсь, що ні, але я не можу цього заперечити. У мене нема таких доказів. Я за іншу людину не можу поручитися. Але з того, що я поки що знаю, йому пропонували десь підв'язатися під цю владу, підписати якісь з нею домовленості кров'ю, і, наскільки мені відомо, він відмовився. Оце те, що я можу сказати. Наступне питання, ну це коротко. Вітаю, пане Тарасе, дякую вам за аналітику. У мене роздуми і питання. Якщо інформація – це четверта влада, то може буде доречно, щоб наші патріотичні канали і блогери змогли говорити правду через західні ЗМІ, через спільні ефіри тощо. То питання, чому досі це не зроблено? Що заважає? Ну, перше, є певні міжнародні угоди і конвенції про транскордонне телебачення тощо, які обмежують такі можливості. Друге, е, ну, власне кажучи, а для чого? Ну, зробити додаткову якусь годину українською мовою на бі бі сі? А воно бі бі сі потрібно? Напевне, ні. А сі ен ен таке потрібно? Напевне, ні. А зробити е, якийсь симбіоз сі ен ен з е, прямим каналом, а толку теж? Воно не дасть того ефекту. Плюс, а яким чином воно буде проходити до глядачів? А в нас дуже багато людей дивляться ці західні медіа. Саме я маю на увазі телеканали, ви ж про них говорите. Мабуть, ні. Використовувати інформагентства, ну вони і так шукають інформацію. Я б не сказав, що наші журналісти, деякі з них, особливо ті, які під опозиційних рядяться, а більше там хороших русських тягають в український ефір, що вони є такий здобуток для західних медіа. Тому насправді в цьому сенсу нема. На мій погляд, є інше. У нас телемарафон убив ефірне мовлення, він його знищив. І в кінцевому рахунку, а може це й добре. Ми зараз дивимося, глядач перейшов у YouTube, масово прийшов в YouTube. От ви мене дивитеся в YouTube. Мене не запрошують на жоден телевізійний канал, але я до вас можу прийти таким способом. Чи тут, через анексію, чи через Метро Ньюс, чи через Newsroom. Це незалежні канали. Ті ж самі проскрибовані канали, викинуті з ефірного мовлення, Прямий, Еспресо, П'ятий.
Незалежно до того, до когось я ставлюся краще, до когось трошки гірше, але вони дуже популярні в Ютубі, в них мільйонні перегляди, набагато більші, ніж багато людей дивляться якісь там телеканали, і тим більше, якщо в нас будуть десь запускатися якимось чином, а через що той же ж самий сі ен ен у нас буде дивитися, вони що, він у нас в ефірі йде? Ні, його дивляться теж у нас, хто дивиться, в Ютубі дивиться. Тому насправді оцей акцент на ютубне мовлення, на мій погляд, він є хороший, він просто не охоплює певну частину населення, де проблеми з інтернетом, власне, з тим вільним доступом до інтернету, саме до безлімітного інтернету. Це дуже часто сільська місцевість, і там це дійсно проблема. Але там тим більше не пройде туди ні бі бі сі, ні сі ен ен на загальний доступ. Тому поки що мені здається, що цей вихід в інтернет-телебачення, він є найперспективнішим. Ну він принаймні не в рази, а на порядок сильніший, ніж той варіант, що входити якимось чином в симбіоз з західними виданнями. Тим більше, ще раз кажу, більшість з них не особливо цього й хочуть. Наступне питання. Вітаю, пане Тарасе, тримаймося. Мене тут раптом осініло. А чи не означає цей весь турборежим руйнації всього і вся, що умовою з Кремля є підписання перемир'я на умовах Кремля, власне, до виборів Путлера? Бо це ж просто бомбічна підстава для легітимності того народного так званого вибору. Дякую. Знаєте, частково так, але я не думаю, що це є основним і тотальним. Там легітимність бомбічного вибору на Росії, а там з цим все в порядку. Там нема опонентів. Там навіть отого, господи, як він там, Надєждін, фрік звичайний смішний, навіть його не зареєстрували. Там нема кому з Путіним воювати. Путін там, якщо вони напишуть Путіну менше дев'яносто відсотків, то я буду думати, що вони, напевне, фальсифікували на заниження, щоб не виглядало занадто високо, бо, ну, якась частина не піде голосувати, а вони зараз заганяють всі голосувати через інтернет. Там просто нема за кого. Всі основні кандидати знялися і сказали, ми за Путіна будемо і все. І тому сенсу нема підганяти щось. Там інше буде, там буде трансфер влади. Я про це багато говорив тут вже, зараз не буду повторюватися. От під той трансфер влади їм потрібно щось. І бажано, щоб дехто, хто буде його організовувати зараз, це бажано дійсно під вибор їм було, дістав певні здобутки. Їм потрібно певне відчуття перемоги, але їм потрібна формальна, і вона не вийде. Все-таки Збройні сили України навіть після того, як відставили Залужного, вони зберігають ту відпірність внутрішню. Не так легко зруйнувати Збройні сили України. Їх Зеленський за три роки не знищив, як не старався. І тому в цій ситуації, яка є зараз, вони навряд чи до виборів встигнуть зробити те, що хотіли. Я надію, що вони цього ніколи не зможуть зробити. Вони хочуть захопити всю Донецьку область. Авдіївку їм здали.
От куди вони зараз пруть? Вони зараз пруть на Часів Яр. Часів Яр на Росії ніхто не знає. А от якби був Слов'янський Краматорськ, це для них було би щось. От вони починають їх бомбити, вони зараз будуть туди перти. Ну, я не думаю, що це так просто, отак взяти, віддати якісь накази, після яких ті міста будуть здані. Можна створювати саботаж з боку найвищої влади для того, щоб це відбулося. І от тому оцей тиск, оці речі, вони дійсно спрямовані на те, щоби бажано до виборів Раша має отримати перемогу. Перемир'я на умовах російських, я думаю, що з тим великого поспіху нема. Але е, на Росії теж не можуть довго тягнути з напівживим Путіним. І от тому десь в цьому році вони це мусять протиснути. Там цілий комплекс історій, а основне, з чого почалося, це восени, е, я вже говорив це в попередніх питаннях, е, змінилася парадигма влади. Я ще раз кажу, особисто Путін напряму Росією вже не керує досить давно. Там Путін був головним, навколо нього певна група осіб, вони разом щось узгоджували. Це таке повернення до брежнівських часів. Зараз там не Путін в центрі, там в центрі Патрушев. І от тому з того моменту, коли людина, яка володіє всім компроматом, прямим тиском і домовленостями і кураторством з нашими зеленосяйними, з того моменту ця людина раптом дістала прямий інтерес. Йому не було інтересу розмінювати свої можливості і доступ до інформації, який він мав, на потреби Путіна, а на свої потреби є. Він хоче свого сина зробити президентом Росії. І от тому з осені почалося оте, про що ви пишете, оте руйнування в турборежимі. А підверстка під вибори, ну, ще раз кажу, я не відкидаю цього. Їм би цього хотілося, але, здається, вони не зможуть цього зробити. Хоча, хоча Бог його знає. У нас так почали активно зараз пропагандистсько гнути тему, що народ дуже хоче дипломатичного вирі закінчення війни. Побачив, з п'ятдесят, було, виявляється, якихось п'ятдесят три відсотки, хто цього хочуть, а я бачив завжди десять відсотків, потім я бачив вісімнадцять і навіть двадцять, а п'ятдесят три я не бачив, а зараз кажуть, сімдесят три хоче. Ну, сімдесят три цікава цифра, знаєте, хтось в фіали в його виданнях це придумав гарно. Тому, на мій погляд, поки що їм, вони пробують зайти з іншого боку, з суспільної акцептації миру будь-якою ціною. А у Росії, мені здається, що їм місяць туди, місяць сюди зараз ролі не грає. Вибори, вони і так їх сфальсифікують так, як їм треба. Наступне питання. Міжнародка. Пане Тарасе, якось в інтерв'ю ви обмовилися про столітній план розвитку Китаю. Розкажіть, яке у цьому місці, у цьому плані місце України? І ще одне питання щодо Китаю. Багато аналітиків розповідають про територіальні претензії Китаю до Росії. Мовляв, китайці чекають, доки Р Ф виснажиться і забере в неї Сибір, і заберуть в неї Сибір, Далекий Схід. Але ми бачимо протилежні дії Китаю. Він навпаки підтримує Р Ф і економічно, і політично, <clears throat> і зброю. Чому так? Дякую за відповідь. Ну, давайте так. Перше.
Про сторічний план розвитку Китаю я абсолютно випадково дізнався з уст дуже високого посадовця. Це керівник міжнародного відділу Ц К Компартії Китаю. Це людина, я думав, що він в двадцятку входить, мені потім сказали: Тарас, ти помиляєшся, ти розмовляв, спілкувався з людиною, з одним з ключових членів внутрішнього політбюро, який входить в десятку впливових китайців. Входив, його вже зараз нема там. От це було ще при Ху Цзіньтао. І він мені просто сказав про цей сторічний план. Я ще перепитався, він сказав, так, у нас він є, стратегічний. Потім я питався в їхньому аналогу нашого Інституту стратегічних досліджень, вони здивувалися, звідки я знаю, сказав, ну, є такі матеріали, але вони не хотіли говорити. Тобто я розумію, що план, напевне, стратегічний план секретний, на розробку всіх дій, під нього будується політика Китаю. Але що в ньому написано, чи є там якесь місце України? Він сказав, що це моє побажання за мир, дружбу і взаємопорозуміння на українсько-китайському кордоні. Він мені відповів, пане Чорновіл, це ну щось таке, що майже як у нас в сторічному плані Китаю записано. Ну, пожартував, звичайно, але ну, це ознака того, що, мабуть, Україну вони не сприймають як якусь свою колонію в майбутньому, і тим більше не сприймали, це було років п'ятнадцять тому, не забувайтеся, не сприймали як колонію Росії, тим більше. Що стосується Китаю і Росії, Китай поступово колонізує. Оця історія з сторічним планом, а насправді там є вісімнадцятирічні, і тридцятирічні, там багато планів. Вона ознака того, що Китай має час, вони не поспішають. В них імперія. І вони зараз тихенько виснажують Росію в національному плані, особливо Сибір, вони приймають контроль, а паралельно з тим їм не потрібно, щоб Росія швидко впала і швидко розпалася. От десь такі історії. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні!